Всем привет! Сегодня у нас 9 апреля, 19 год, вторник. И я вам хочу показать, як я висаджую, значит, як я делаю высадку вегетирующих саженцев в емкостях. Ну, в данном случае сейчас будем высаживать пророщенный одноглазковый череночок. Ви бачите, що корнева система тут йде по всій окружності. Як я казав, аж під саму почечку. Ось почечка. Тобто, оцей саджанець, ви представляєте, скільки тут корішків <laughs> і який він буде, якщо він буде висаджений в відкритий ґрунт. Він дожене і пережене оці всі двох-трьохглазкові череночки. Ну, це, звісно, не завжди виходить такий результат, я вам сразу хочу сказати. Есть хуже, скромнее результаты, но в любом случае, что корневая система всегда в цьому методі, ну, який я вам показував в пілках, вона вся, всегда корні образуються отак, по всій часті черенка, які будуть у вас погружені всі в опілки, тирсу, як там це. Так, для висадки я использую пэт-бутылки. Буквально в течение 5 минут я их приготовил. Скажу сразу, я использую або 1,5-литрові бутылки, або 2-литрові бутылки. На цвет я внимания не обращаю. Темні, светлі, зелені, прозрачні. То есть на це внимание не обращаю. Ну, це може було, конечно, для естетического вида стерти. Ну, вибачайте, як є, так воно є, воно на результати не влияє. Самое главное, в бутылочке надо сделать вот такие отверстия. Я делаю. Вы бачите, в каждом уголку я ножиком быстренько сделал отверстие. И на дно положил вот такие камушки, такие гранитные. Ну, называется отсев гранит. У нас це делается для того, ну, не обязательно гранит, можете положить любі такі камушки, гальку можете положить, или некоторые даже кусочки пенопласта ложать. Це робиться для того, щоб лишня влага уходила. Ну, соответственно, ще оці отверстия сюди воздух поступає. Тобто це треба зробити обов'язково. По грунтосмесі. Ну, ось у мене така миска є. Оце Значить, що я беру? Обикновенну землю з огорода, ну, верхній слой, ну, показувати не буду землю. <laughs> О. І мішаю її 50 на 50 з отакою лісною землею. Тобто, це в лісі береться, я їздю в старий ліс, зверху знімаю, отакий там він йде буквально з 1,5 сантиметр, верхній слой, там, ось даже ви бачите, що даже і іголочка є. От. Ну, тут і кора, ну, в общем, і коли вона перемішується з лісною землею, то ось вона зараз в такому увлажненому состоянии, ви бачите, вона вроді це, ну потім вона раз і все і розсипалася. Тобто вона така, як розрыхлитель у мене дійствує. Якщо б землю так змочити, то її брати, вона б вже була б така, як пластилін. У мене така земля. А коли я ось 50 на 50, то виходить раз, і вона розсипалася. Так, цей момент ми поняли, да? Потом насипаю, ну, як у нас оцей череночок, ви бачите, що якщо тут була п'яточка б корішки, то можна було б в це ось садити. А якщо, ну, а в даний момент, бачите, що він <laughs> для цього пет-бутилочка коротенька. Обично я там, ну скільки, ну 25 сантиметрів десь длина. А тут максимально під верх взяв 2-літрову бутилку, даже желательно було б для цього череночка взяти 2,5 літрові, там, даже є 3-літрові, ну такі максимальні бутилки. Даже і 5-літрові б не мішало по цьому череночку. Тобто до моменту висадки тут корнева б так би б наросла, що, звісно, вона б отблагодарила б після того, як би висадили в ґрунт. Ну, в даному случае це 2-літрова бутилочка. Зараз я отако насипав сюди, ну скільки, сантиметрів 10-12 землі. Трошки так утрамбував. І зараз я так ось ставлю наш череночок. Ну і камеру поставлю на паузу і буду брати оцю ложку. Одною рукою держати ось череночок, а одною просто засиплю отако поверх. Ну, вибачайте, я виключу камеру. Ну, отако, наприклад, отак я буду брати. І отак акуратненько. Земля у мене тут увлажнена, сразу скажу. Увлажнена. Не геть така мокра, ну увлажнена.
І так, ось так насипаємо. Так, 3 секунди виключу, бо неудобно. Так, все, трошки присипав, вже він держиться. І далі засипаю я. Звісно, коли одною рукою держиш, то воно удобніше виходить. А коли череночок двох- або трьохглазковий, то тут, звісно, корішки йдуть так з п'ятки, то, ну, сантиметра там 3-4 зверху засипаю і все. І так, цей процес вам ясний, да? Досипаю. Трошки некультурно зробив, ну нічого. Головне, щоб вам було все понятно. Потім для поліву в мене є отака лієчка, вона з длиною такою получається. І удобно поливати. Тобто, якщо в ряду стоять багато так саджанців, один тут, другий там, то береш оцю лійку і удобно поливати. Земля влажна, ну не наскільки влажна, так слабенько в мене влажна, тобто я досипав і тепер, ну,